Повчальне відео про збереження первоцвітів.
Тане сніг, весна, відлига, рушила по річці крига, сонце світить, пригріває, йде тепло, зима тікає. В лісі сніг іще лишився, під деревами укрився, сніг від сонечка сховався, теплих променів злякався. Та з-під снігу справжнє диво, первісток весни сміливий, показав чоло тендітне, пелюсткове і привітне. То підсніжник, первоцвіт, сніг долаючий лід, прагне з сонцем привітатись і з весною обійнятись.
З першими весняними променями сонця на лісових галявинах з'являються первоцвіти. Ці квіти тішать нас своїми барвами та наповнюють радісними емоціями після тривалої, сірої та холодної зими. Саме тому люди ринуть до цих місць і масово зривають раноквітучі рослини для продажу та для себе. Первоцвіти відіграють важливу роль у природі. Їхнім нектаром харчуються бджоли, джмелі, метелики, а насіння поширюють мурахи. Що ми можемо зробити? Не зривайте та не купуйте первоцвіти. Це найкращий спосіб зберегти їх. Більшість первоцвітів занесені до Червоної книги України. Підсніжник білосніжний, шафран гейфелів, сон великий, білоцвіт звичайний, рябчик шаховий, цибуля ведмежа та багато інших квітів зростають переважно на територіях і об'єктах природного заповідного фонду та перебувають на межі зникнення. Це означає, що ми можемо долучитися до справи їх збереження та захисту. Не зривайте їх, а тим більше не купуйте. Зірвані або інколи вирвані з цибулиною первоцвіти – це нищівна шкода природі. Рослини втрачають можливість утворити насіння і дати нове покоління в майбутньому. А вирвані квіти з цибулиною взагалі призводять до їх повного знищення. Первоцвіти є єдиним джерелом живлення для багатьох видів комах. Зникнуть первоцвіти, зникнуть метелики, бджоли, джмелі та інші комашки, які ласують їхнім нектаром та захищають ліс від шкідників. Тож, як побачите на галявинці ці рідкісні ранньоквітучі рослини, не зривайте їх, а краще зробіть фото на згадку. Утримайтесь також від купівлі первоцвітів. Купуючи маленький букетик, ви формуєте попит та підтримуєте злочинний бізнес.
Не зривайте первоцвіти, помилуйтеся на квіти. Той, хто робить з них букети, знищує життя планети.